Сьогодні по всій Україні відзначається День психолога – людини, чиє покликання допомагати зберігати психологічне здоров'я іншим. Вони поруч, коли здається, що надії вже немає. Вони піклуються, підтримують та допомагають. Психологиня з більш ніж тридцятирічним досвідом Ірина Клепач поділилась тим, як це – працювати психологом.
Я вважаю, що якщо людина обирає цю професію, то вона вживається вже в цю професію і вже по-іншому просто не може існувати. Тобто психолог, він не тільки людина фахова, професійна, а це і людина в житті, яка намагається допомогти, підтримати, розповісти, зробити якісь певні висновки для себе і висновки для оточуючих.
І поки наші оборонці військові рятують нас від небезпеки під час повітряних тривог, психологи стоять на варті нашого психологічного здоров'я, рятуючи від тривог душевних. Щодня кожен з українців переживає безліч страхів та занепокоєнь. Тож особливо у наші часи, коли на фронті чи у тилу, у лікарнях чи на місцях обстрілів людям необхідна моральна допомога, професія психолога стає незамінною. Ірина також підкреслила, що під час повномасштабного вторгнення наше суспільство стало відкритішим та людянішим, зокрема і через роботу психологів.
Війна знімає маски. І це дуже добре, що наше суспільство на сьогоднішній день стало більш відкритішим. От це моя улюблена фраза, я колись в коронавірус її проговорювала, і зараз я теж її проговорюю. І на початку війни я говорила про це, що завжди після ночі наступає ранок, завжди після бурі виглядає сонце. Війна скінчиться. І коли вона скінчиться, ми побачимо, наскільки люди стали більш людянішими.
У сучасному світі люди дійсно стали більш зацікавлені у своєму внутрішньому стані, стали більш щирими та відвертими. Потреба у взаєморозумінні і підтримці надихає людей на відкриті розмови про свої почуття, думки та переживання. І, безумовно, психологи відіграють у цьому важливу роль. Та все ж, що найважливіше у цій професії?
Психолог повинен бути людяним. І як би важко йому не було зараз всередині, коли до нього звертаються за допомогою, коли він розуміє, що він зараз іде допомогти людям, оце своє важко ми відкладаємо на задній план, тому що людина, яка до тебе звертається, на сьогоднішній момент потребує допомоги і бачить в тобі ту людину, яка допоможе вирішити ті чи інші проблеми. Тому людяність повинна бути першочергово.
Тож вітаємо усіх психологів з професійним святом та дякуємо за те, що кожного дня у найважчі часи війни ви знаходите в собі сили допомагати іншим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.